Він дуже витривалий і невбиваємий. Зараз у своїх відео я в основному використовую цей лук. Це лук Fox Max від компанії GeraCompany. По-перше, це українське виробництво, але воно популярне в усьому світі. Європа, Штати, Канада, розходяться ці луки як пиріжки. І на них на виготовлення стоїть черга там на декілька місяців вперед. Вироблений він по технології склейки шпона, конкретно тут горіх, але ще він склоламінований, тобто покривається склопластиком, що додає йому міцності і витривалості. От в цьому його головна фішка, він дуже витривалий і невбиваємий, тому що я його використовую вже практично два роки, і, і за цей час у мене були з нього як холості постріли. Як у мене було, стріла під час пострілу лопалась, і тятива била по луку без стріли. За цей час з ним нічого не сталося, ніяких тріщин, ніяких змін у якостях стрільби, точності і так далі. Є у мене на ньому подряпини, тому що, чесно кажучи, коли вчився стріляти, бувають нерви, і пару разів я його кидав об землю. Я боявся, що йому буде хана при цьому, але ні, все нормально, нічого ніде не тріснуло, ніде не погнулося, ніде нічого не повело, що найголовніше, у цих вертольотів дерева немає. Він мені дуже подобається, тому що він підходить як для новачків, бо я вчився на ньому. І так само він підходить уже для більш досвідчених стрілків. Я бачив, як на ньому виступають на змаганнях багато років підряд. І навіть якщо десь у вас буде якась поломка, можна завжди його відправити хлопцям, вони його перемонтують і відправлять вам назад. До речі, їх я тегну десь у себе внизу, тут у, у описі. Цей лук, він двосторонній. Поличок на ньому немає, він підходить як для правші, так і для лівші без проблем, ніяких немає складнощів. Що в ньому ще ефективно? Те, що він повністю активний, тобто кожна частина плечей в ньому вигинається, накопичує енергію і потім розгинається. Тут у нас вигинається кожна частина, от, і накопичивши енергію, потім під час пострілу її віддає. Але при цьому він м'який, тому що він рекурсивний. Ми бачимо, да, декілька вигинів. Тому як для новачків, так і для вже більш досвідчених лучників, або хтось, якщо хоче щось змінити для себе, цей лук, я думаю, підходить сто відсотків. Мені він дуже подобається. Іде він із шкіряною рукояткою, іде він з демпфером рукояті отут ззаду, і із відбивниками. Із відбивниками для стріли, щоб сам лук не пошкоджувався. Тятиви різні. Це у мене стоїть швидкісна тятива із Dynaflight матеріалу. Можна замовити окремо, бо з ним штатна йде звичайна тятива із глушилками. Хочете постріляти на довгі роки, взяти щось собі, щоб не постріляв, там зламалось чи ще щось. Такий лучок буде якраз для вас саме те, що потрібно.